27 грудня світ відзначає Міжнародний день готовності до епідемій. Що це і чому це важливо? Пандемія коронавірусу показала, як інфекційні захворювання руйнують життя, створюють глобальні проблеми, підривають економіки країн. Ризики виникнення нових епідемій дуже високі, а в Україні вони значно вищі через війну. Що ми можемо зробити? Бути поінформованими, стежити за новинами про здоров'я та виконувати рекомендації лікарів. Вакцинуватися. Щеплення – єдиний і найефективніший метод захисту від багатьох інфекційних захворювань. Дотримуватись гігієни, регулярно мити руки, уникати контакту з хворими людьми, носити маски під час епідемії, підтримувати свій імунітет, не забувати про здоровий спосіб життя, правильне харчування і, звичайно, фізичні вправи. Вінницький обласний центр контролю та профілактики хвороб – частина великого механізму реагування на загрози здоров'ю людей. Ми поширюємо тільки правдиву інформацію. Довіряйте фахівцям, щоб зберегти здоров'я і життя. Формуємо культуру здоров'я разом.